Ігнор з його боку. Чому? Давайте будемо дивитися, чому з його сторони, з його боку є ігнор. Давайте будемо дивитися. Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми подивимося, який він. Який він? Людина, яка вірить в карму, людина, яка вірить в вищі сили. Людина, яка, знаєте, от йому буде здаватися, що, типу, все за нас написано, все вже за нас сказано, а нам навіть на йоту щось змінити буде дуже сильно важко. Що за нас вже прийняли якісь рішення, за нас вже все прописали, ну якщо доля, то що ти поробиш? Така доля в мене, понімаєте? Окей, давайте. Чому з його сторони є ігнор? Тому що йому страшно, страшно вам написати. Я не можу сказати, що він вас насправді ігнорує. Він боїться, що ви дізнаєтеся про іншу баришню, з якою він спілкувався. У нього було з кимось, дивіться, спілкування несерйозне, не глибоке. Це могли бути смс-очки, це могло бути одне побачення і все. Але тепер він дуже сильно просто тупо боїться вам написати, відписати вам, знову з'явитися у вашому житті, тому що ви про це все дізнаєтеся.